Радий всіх вітати миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. І хотів би почати свою проповідь зі слів царя Соломона, одного з наймудріших людей на цій землі. Він сказав, що краще, краще живий пес, ніж мертвий лев. Бо живий пес може ще багато чого змінити. Його можна підстригти так, що не відрізнити від льва. І хочу з вами поговорити якраз про те, що ми можемо змінити, про наше здоров'я. Як ви знаєте, є така статистика, що вчені досліджували, і на наше здоров'я впливає 10% це медицина. Наше здоров'я на 10% залежить від медицини, на 20% від генетики, ще на 20% від навколишнього середовища, це разом 50, точніше, да, 50, а ще на 50% це спосіб життя. Деякі є ще ухилення, кажуть, що спосіб життя це 60%, а генетика, навколишнє середовище і медицина це 40%. І якраз от ми багато вивчаємо про здоров'я, і всі ми багато знаємо про програму якраз одного санаторію нашого Battle Creek, і який цей санаторій відвідували такі видатні дуже люди, як Генрі Форд, Томас Едісон, Джон Рокфеллер, це найбагатша людина в світі на той час, потім Джордж Бернард Шоу та інші дуже відомі особистості. І вони, я так думаю, всі були знайомі так само з цією програмою. І це така система, да, де описані 8 законів здоров'я. І хочу з вами, щоб ми от повторили певні ці закони здоров'я, і в кінці у нас буде певне обговорення. Весь всю інформацію я брав з різних статей в інтернеті, а також основна це була книга, яка видана одним із головних лікарів цього санаторію, це Вернон Фостер. І перший закон ми знаємо, що це сонце. Сонце, дуже цікаво, що на сьогоднішній час наукові дослідження, науковці підтвердили те, що на нашій шкірі знаходиться більше живих створінь, ніж людей на всій землі, на цій планеті. На одній нашій шкірі. І більшість з них це нешкідливі бактерії, грибки і віруси. І всі ми знаємо, да, користь сонця. Хто знає, скільки часу потрібно бути на сонці? І для чого це?
Для чого нам бути на сонці? Вітамін Д, да, дякую. Так. Так, дякую. Да. Це там, де ми знаходимося, в тій країні, де ми знаходимося, найкраще в цій половині дня перебувати на сонці. Так, вітамін Д3. Це найголовніше. Ще кажуть, да, що мінімум це 15 хвилин на помірному сонці, а ще найкраще це година-дві. Ось, перебувати на помірному сонці. Другий закон здоров'я – це відпочинок. Відпочинок та сон. Почнемо з відпочинку. Чому дуже люблять нас, українців, за кордоном? <laughs> Так, ми дуже любимо працювати, працювати без відпочинку. <laughs> Як кажуть, нас впахуватися. <laughs> І ми знаємо, да, що от наше серце, воно прокачує кров серед дня і, по суті, воно скорочується, наше серце, більше мільйона разів за день. І перекачує 8 тонн крові за день. Уявляєте? 8 тонн. І важка, от ця така важка нагрузка, от, яку несе наше серце, воно не може нести постійно, щоб 70-80 років без перебоїв, ну, в принципі, воно так і є, да? Воно старається працювати без перебоїв, старається працювати добре, і тому йому потрібен теж відпочинок. І що ми можемо для цього зробити? Це, по-перше, не перепрацьовувати, мати якийсь певний час для відпочинку, да? Вечором уже перед сном, серед дня робити якісь 5-хвилинні, 10-хвилинні перерви, де ми можемо просто от розслабитись. І це один день відпочинку, да? Так як сказав Господь, один день мати для відпочинку. Друге – це сон. Дуже цікаво, що якраз батько Соломона казав в Псалмі 126, 2, що улюбленому своєму він дає чудовий сон. Згідно книги рекордів Гіннеса, то є людина, яка не спала найбільше. Як ви думаєте, скільки вона могла не спати? В днях? Тиждень, тобто 7 днів. Так, трошки більше. Цей рекорд поставила жінка, яка мала 52 роки, в 1968 році. З Південної Африки. Вона не спала 11 суток, 18 годин і 55 хвилин.
Дуже багато людей хотіли побити цей рекорд, але після того це під наглядом лікарів, і лікарі зразу забороняли, вони бачили, що у людей вже починалися галюцинації, починався цей параноїдальний такий якийсь бред, так що <laughs> це зразу припиняло <laughs> встановлення рекордів. І що ми можемо зробити? У багатьох людей є безсонниця. Дуже цікаво, що ми можемо зробити для цього. Це перше, це добре провітрювана кімната, для того, щоб ми добре спали. Лягати спати в один і той же самий час, незважаючи на те, чи хочемо ми спати, чи ні. Найкраще це мати вечерю за 4 години до сну. Потім також уникати продуктів, які мають кофеїн, це кава, кола, інші солодкі напої, чай, шоколад. Але про це ще ми поговоримо пізніше. Що цікаво, що якщо в цій книжці дуже класна фраза описана, що якщо ви все-таки не можете заснути, то згадайте про те, що Наполеон спав точно менше, ніж ви, і завоював всю Європу. <laughs> Ось. А якщо дійсно не хочете спати, можете згадати теж про Томаса Едісона, включити ту лампочку, яку він винайшов, і зайнятися чимось корисним, можливо, ви другий геній. <laughs> Далі, от третій закон здоров'я – це рух. Що цікаво, що Шекспір сказав в одній з своїх драм, що ми завжди втрачаємо те, чим ми не користуємось. І описана теж одна людина, яку було звати Гортензія. Їй було 70 років, вона вже була вдовою. Вона хворіла на атеросклероз серця і закупорення вен. Вона без віддишки не могла пройти ні кроку. Її лікар використовував різні, давав їй різні ліки, різні якісь таблетки, і їй це не дуже допомагало. Вона продовжувала втрачати сили. І тоді вона запитала лікаря, чи можу я займатися вправами, ось, якоюсь фізичною нагрузкою. Да? І лікар тоді погодився. На той час їй було 70 років. Вона почала з прогулянки в 20 кроків. В 70 років вона починала з прогулянки в 20 кроків кожного дня і навколо свого дому. І після цього вона поступово-поступово старалася робити ще, ще додатковий крок, ще додатковий крок. Потім цей лікар Вернон Фостер, він зустрівся з цією жіночкою, якій вже було 86, Вона була вірна своїй дієті. Вона, коли переїхала в інший штат, переїхала жити, вона тепер покоряла гори. Вона ходила по горам і по холмам. І 86 років вона тримала дієту, і все це, ну, по суті, 60%, які описані загальною кількістю, да, це дослідження лікарів, це от дали результат. Тому, до речі, один із способів виходу з депресії – це аеробні вправи. Це коли є різні такі якісь нагрузки, де на свіжому повітрі. Це прогулянка, скандинавська ходьба, велосипед, плавання, такі подібні. Тому от що ми можемо зробити для того, щоб дотримуватись руху? Це більше не виправдовуватись, займатися фізкультурою і аеробні вправи. Це часто, да, є така норма, зараз стандарт 10 тисяч кроків, це приблизно 7 кілометрів, приблизно 1,5-2 години в день. Наступне – це вода. Наскільки знаємо, да, що це 65% тіла – це вода. М'язи взагалі складаються 75% з води, а мозок майже 85%. Тобто у нас одна вода в голові. <laughs> На 85%. В крові 93% води. І наскільки ми знаємо, да, вода, її треба приймати як і внутрішньо, так і зовнішньо. І як ми знаємо, перша гідротерапія описана в Біблії, коли Єлисей сказав сирійському воєначальнику окунутися в Йордані 7 разів, прийняти ванну там. І є різні, да, способи. Я знаю, що є багато людей, які тут вилікувались в нашій церкві від коронавірусу через обгортання в мокрій холодній простині, контрастний душ, льодяні ванни, є компреси, інгаляції, припарки, сауна. Це ті самі от водні процедури. І внутрішньо потрібно приймати воду, це 2,5 літри кожного дня.
До речі, я теж, коли тільки почав вчитися, навчатися в Бучі, це десь було 10 років тому, у мене теж була проблема, що я не пив воду, у мене дуже боліла голова, у мене були сильні мігрені. І тоді у нас один з наших викладачів був Сергій Луцький, він почав це сильно нам розказувати, як це все впливає. Я почав пити воду, відтоді мене ніколи не боліла голова. Ну, <laughs> і так як тоді в школі в останніх класах це було, страшно. Наступний закон здоров'я – це стримання. Зараз не так страшні наркотики, такі як героїн, як ще інші наркотики, такі, як описують, да, дуже страшні, які коляться чи ще щось. А є дуже легкодоступні наркотики, які люди вживають кожного дня, а то й декілька разів на день. І це дуже просто, і вважають, що це нормально, нормальне харчування. Це табак, алкоголь і продукти, які містять кофеїн. Що цікаво, є така статистика, що в Сполучених Штатах вживається більше мільярда кілограмів кави щодня. Мільярда кілограмів кави щодня. А в усьому світі це більше 5 мільярдів. Більше 5 мільярдів. І ще більше з цього, що 25 мільярдів літрів популярної солодкої води, вона також містить кофеїн. Тобто це більше 65% солодкої води, яка продається в магазинах, вона містить кофеїн. Але все починалося так безобідно. В 850 році нашої ери один арабський пастух, його звали Калді, він звернув увагу на дуже дивну поведінку своїх кіз. Він побачив, що його кози почали, зазвичай були такими спокійними тваринами, але потім бачили, як вони просто виходять з себе. Вони пригають, скачуть і просто як якісь безглузді, <laughs> втратили розум. І потім він звернув увагу, що вони з'їли якісь боби з якогось кустарника. І Калді теж попробував ці ягоди. І так вперше в історії людина, по суті, стикнулася з таким дивним ефектом кави, про те, що дуже сильний ефект бодрості, да, з'являється.
Після цього, да, цей пастух розказав своїм друзям-пастухам, а ті потім жителям того села, і потім ця кава, да, вона, європейці також перейняли і вже створили на цьому бізнес. Багато людей можуть сказати, а як щодо того, що кава мені врятувала життя? Коли я, наприклад, їду за рулем і чуть не заснув, зупинився на заправці, да? Зупинився на заправці, випив дві чашки кави, і я доїхав спокійно додому. Але наш стан взагалі, наше тіло, воно чому воно захотіло спати? Через те, що ми втомлені, через те, що організм виснажився. І коли ми випили каву, організм так і продовжив бути виснажений. Це просто збудило нашу нервову систему. І після цього, як ми, і ефект кави пройшов, тіло стає ще більш зношеним, ніж до цього часу. Тому і коли ми стаємо ще більш зношеними, ми стаємо, да, залежними від кави. Якщо ми стаємо ще більш зношеними, це означає, що ми навпаки можемо ще гірше наражати на ризик своє життя. Тому що ми не знаємо, коли цей ефект чітко пройде. І тому дуже чітко описано, що потрібно зробити для того, щоб уникати цього. Потрібно турбуватися про своє тіло і не дозволяти його доводити до, так як перший, да, закон здоров'я, який ми говорили раніше, щоб не дозволяти тілу доходити до ручки, як у нас кажуть. <laughs> І пити багато свіжої води. Якщо ми любимо гарячі напої, то пити якісь злакові замінники, такі як є кероб, цикорій і інші, і напої з цілющих трав, це якщо ми дійсно любимо гарячі напої. І більше турбуватися про свій відпочинок і сон, лягати раніше. Щодо алкоголю, я думаю, що теж можна певні речі сказати, що найбільші показники алкоголю це в... Зараз я відкрию. Прям було збережено. Скільки літрів на рік чистого етилового спирту вживає людина в різних країнах? На першому місці, це статистика 2020 року, на першому місці це Молдова. 15 літрів кожна людина чистого етилового спирту вживає на рік. Кожна. Ну, ясно, що дехто вживає багато, дехто майже не вживає, але в середньому 15 літрів. Далі Литва, Чехія, Німеччина, да, ми знаємо, що Центральна Європа, вона багато вживає.
І Україна на 60-му місці, це 8,6 літрів чистого етилового спирту. Якщо знаємо, да, що в пиві там скільки є, 6% є, 10% є, 15%, да, наскільки я знаю. І ну, то вирахуйте, скільки це має бути випито, щоб кожна людина, щоб з цього вийшло чистий спирт, да? 100%. Тому турбуємося про своє тіло. Наступний закон здоров'я – це повітря. Да? Що цікаво, що одного разу в один із холодних грудневих вечорів сім'я з 5 людей поїхала в гори, в один будиночок. Вони орендували будиночок в горах, запалили там кострик, не кострик, а камін. Запалили камін і хотіли, ну, гарно провести цей час, щоб, ну, відпочити, та якраз це Різдво, десь 25 число. І вони, там на вулиці було холодно, вони закрили вікна, камін класно горів, вони лягли спати, і на ранок поліцейський постукав у двері, вже, ну, десь під обід, і побачив, що всі люди загинули, вся сім'я загинула. Всі вже були мертві від недостатку кисню. А вони закрили добре вікна, переконалися, що холод не зайшов в будинок, і так вони і там і загинули. Знаємо, да, що навіть елементарна техніка, якщо у машини нашого автомобіля є повний бак бензину з високим октановим числом, хто розбирається, да, знає, мотор в чудовому стані. А якщо перекрити подачу повітря, то він максимум, скільки буде працювати, це пару секунд. Тому навіть таким машинам, да, потрібне повітря, тим більше нам. Харчування, наступний закон. Да? Про харчування теж дуже багато чого є сказано. Недавно почув одну фразу, що останнім часом ми так почали багато вживати некорисної їжі, що вживання корисної їжі ми називаємо дієтою. Ось. Тому що ми можемо для цього зробити? Вживати більше звичайних злакових, бобових, більше овочів, фруктів, турбуватися також про своє здоров'я, про якісну їжу. Постаратись, щоб Зранку, да, сніданок був насиченим, збагаченим, а вечеря щоб була легкою. А також не перекушувати між прийомами їжі. І восьмий закон – це духовність, це особисті стосунки з Богом. І ми знаємо, що особисті стосунки з Богом – це вони ніяк так, вони проявляються найкраще через стосунки з людьми. Да? Якщо у нас погані стосунки з людьми, то потрібно задуматись, чи які у нас стосунки з Богом. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла. Це зцілить тебе, поправить твоє здоров'я, буде ліками для тіла твого та для твоїх костей. Амінь. Давайте піднімемось для молитви. Наш дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас благословляєш, Ти даруєш нам мудрості, даруєш нам можливість і час для того, щоб переоцінити своє здоров'я, своє ставлення до свого тіла, до храму, який є твій, але Ти дав нам його в користування. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам можливість виправляти своє здоров'я. Ти всемогутній Бог, який готовий нас зцілити, готовий нам дарувати можливості, щоб ми дійсно могли бути щасливими в здоровому дусі, в здоровому тілі, щоб ми могли свідчити цим про Тебе, який Ти величний Бог, який Ти добрий Бог. Просимо, щоб Ти був з нами надалі сьогодні, щоб ми відпочили, щоб ми бачили Твою підтримку, щоб ми пороздумали над Твоїм Словом надалі. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.